Загружали, охраны-охраны мы все понимаем, но мы хотим... Построить новую Украину, да, где не будет блатных, где не будет э, въезд в общий у нас был там, вы ломанули сюда. Ну, это я такое. Сам... Мы могли вас попросить, это і сам... э, то есть мы хотим вам напомнить о корпежах и всем остальном. Я мы э, люди право. в Украине и закон для всех абсолютно отдельный. Еще одно питание. Можно? Э, заїжджали заезжали ваші, ваші люди, я не але... Прес-секретарі. кто, а. прес-секретарі, Прес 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 і говорить старшій людині в два рази, що ви гоните. Вибачте ми не гони. Я вам скажу. Ви, ви ж помните, хто заговорит. Просто, просто відношення до людей має бути вправи. Ви ще не при владі, а ви Вибачте. Ми вам даємо. І для цього ви стояли, ви боролися. Не ви, а ми. Ви. Да. Ви. Богдан, ти знаєш, <звук> що я знаю. Вот это, вот это вон. Сто, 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 сто. Юля Владимировна, помніть, хто зробив цю революцію, не забувайте. Юля, не підведи народ, я тебе дуже прошу. Я, кому, Будь ласка. Це для мене саме головне, просто щоб ти знала. Слава Україні! Героям слава! Випускайте, все. Слава Україні! Героям слава! Боги, бережіть, Слава!